Центральний корпус. Працює, не працює, не знаю, що там. Нема часу, не хочу. А каток у мене за спиною. Вхід на каток триста дев'яносто гривень. Ну так. Інвалідам двісті сімдесят. Хороша скидка. Оце вхід в павільйон сільський. Оце каток. Гарний каточок, я вам скажу. Прекрасно. Мадам гарні коньки купила. Чи тут такі продаються? Давай, давай, не бійся. Не бійся. І тоді підеш хорошо. Я катався прекрасно. Я вам скажу. На, на таких коньках, снігурі там всякі, і эти колодки, чи як вони називали, самодільні. Ну, я катався прекрасно. О, ну, молодець. Молодець. Оце таке. От. Оце і щось вміє. Ну, це таке для мене елементарщина була. Та тоді в будь-якому селі каталися краще, ніж в Києві. Пів зими ми проходили на коньках. А на таких коньках, як ці, то я би, я не знаю, що, я б через голову робив би. Ми прив'язували на шнурках, там таке от смішне. Смішне. Чесно кажучи, ну в селі тоді <laughs> каталися. В селі.
Ось такий каток в Норвегії з розміром як футбольне поле. Ось там технічна споруда для машин, які це все чистять. А ось тут коментують хокейні матчі та спортивний зал. А тут, звичайно, так всі сидять і на таких лавочках перевзуваються. Оце вхід такий підземний під цю ковзанку. І ось тут теж можна так сісти, перевзутися. Все безкоштовно, абсолютно. Ось така вона красота.